Вітаю вас! Чому загадана вами людина припинила з вами спілкування? Цей розклад підійде для тих, у кого саме така ситуація. Різке припинення спілкування без пояснень. Чому загадана вами людина припинила з вами спілкування? Загадайте таку людину, а ми дивимося. Спілкування випадає. Маніпуляція. Так, сум. Ну, знаєте, тут показують саме так. Це певного роду маніпуляція з боку цієї людини. Таким чином, людина намагається, припинивши спілкування з вами, намагається викликати сум у вас, щоб ви, ну, почали якось, ну, не знаю, щоб ви на вас перекласти відповідальність у ваших стосунках, скажімо так. Ну, якось так. <laughs> Так, що тут про кохання? Ну, знаєте, задум такий був у людини, але насправді людина зараз багато думок в голові має і, можливо, переоцінила вже певна переоцінка цінностей відбулася. Людина усвідомлює, загадана вами, що кохання є до вас. І зараз уже вона навіть і готова десь і проявитися, але якось ця пауза вже затягнулася. А ви не зробили ніякого кроку, я так розумію. Тобто маніпуляція десь в якійсь мірі не повністю вдалась. Так, можливо, сум у вас, ну, викликали, зуміли викликати, але надії на якісь, саме щоб ви щось робили, не вийшло. Тобто, і тепер людина в задумі, а як же ж тепер бути? А як проявитися? Начебто й ну, план наполовину вдався, але наполовину не вдався. І все затягнулося, пауза <laughs> затягнулася. Треба якось тепер діяти по-іншому. Людина просто зараз буде намагатися пропрацювати якісь інші варіанти. Поки що в неї щось нічого не приходить в голову, якась пауза, якась стагнація. Але ця пауза зміниться якоюсь енергією новою, ідея прийде якась, щоб проявитися. Тобто ідея, ну яка? Проявитися. Самому проявитися, самій проявитися. Тобто усвідомлення того, що кохання є, прийшло. Усвідомлення того, що сум без вас є, прийшло. Ну, буде проявлятися. Обов'язково буде проявлятися ця людина. Рано чи пізно вона проявиться. Ця людина бажає йти у майбутнє з вами. І вона буде все намагатися якось це зробити.